Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля мегамаркету ТКС, супермаркету Траш. Ось перед нами зразу санаторій Янтар. Колишній санаторій, він зараз не працює. І йдемо, друзі, до нашого ювіляра. Цими днями санаторію Кристал виповнюється 50 років, так що йдемо, друзі, пройдемось до цього санаторію. З мегамаркет ТКС, бачите, яка зараз погода на курорті, плюс 20, золота осінь, друзі, золота осінь, на сонці дуже тепло. Коли сонце ховається, стає прохолодніше, але все рівно дуже тепло, можна ходити в футболках, бачу, деякі люди так і роблять. І ми зараз пройдемось повз верхній бювет, повз санаторій Алмаз, ну і зайдемо до санаторію Кристал, і потім спустимося вниз до джерела Юзя. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь до прогулянки, підемо разом. Санаторій Кристал ваш улюблений, бачу, санаторій. Відео, які завжди знімаю в районі верхнього бювету біля санаторію Кристал, набирають дуже багато переглядів із-за того, що там відпочивали колись і зараз відпочивають дуже багато людей. Останній коментар сьогоднішній. Написали, що в санаторії зараз близько 700 людей. Ну, йдемо подивимось, друзі. Якби не цей санаторій, верх взагалі би був порожній і супермаркет Траш, я думаю, також не мав би людей. Зараз небагато видно людей. Зараз вже, друзі, 16:50, сьогодні, нагадаю, 10 жовтня вже на календарі. І ми після санаторію Кристал підемо вниз до джерела Юзя, а потім йдемо на бювет, друзі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка Михайло Грицкан і Катерина Бужинська, і вони регулярно приходять на бювет для реклами свого концерту, так що я думаю, що вони будуть на бюветі. Вони полюбляють прийти, зробити рекламу, заспівають обов'язково пісень. Це не Павло Зібров, що там приходить для фотографії за донати там і не хоче співати, не знаю. Я ще в Трускавці, ну, останніх пару років я не чую, як він співає, принаймні на бюветі. А ось Михайло Грицкан і Катерина Бужинська, вони регулярно співають. Друзі, золота осінь, подивіться, яка краса в районі верхнього бювету. Дерева в такому цікавому кольорі зараз. Цікавий такий стан природи. І зараз з 10 до 15 жовтня це максимальна золота осінь. Далі будуть дощі, вітри, сніги, морози і вся ця краса просто злетить на землю. Ліворуч від нас верхній бювет, зачинений, друзі, в 16-му році його зачинили. Скоро також буде ювілей, буде 10 років, ну, через 2 роки.
Як зачинили на реконструкцію і ніхто нічого не робить. Санаторій Алмаз також не працює. Нагадаю, не працює санаторій Алмаз, Янтар і Рубін. Серед цих всіх санаторіїв працює тільки санаторій Кристал. І це добре, бо в іншому випадку верхня частина бювету взагалі би була, верхня частина міста була би взагалі порожньою. А ми зараз, друзі, якраз майже поки дійдемо, буде вже 17:00. І я думаю, що, можливо, люди з санаторію Кристал будуть також йти в район бювету, нижнього бювету, де відбуваються концерти. Щоб подивитися, ну подивимось, друзі. Неймовірна краса. Сонце деколи так гарно підсвічує. Вдало посадили дерева з таким кольором листя. Ну, це клен. Це канадський клен, друзі. Ось він має таке забарвлення досить цікаве. Я думаю, що клен набагато краще зараз, ніж каштан. Каштани тепер чомусь хворіють, переважно всі. І вже в другій половині літа там вже листя все жовте, сухе. А з кленом, бачите, клен довго тримається, досить гарно. Також в лісі бук так само має гарний колір листя. Я думаю, що за кілька оцих днів, коли буде золота осінь, виберуся в Карпати, зніму для вас відео з Карпат. Там також зараз дуже гарно, дуже красиво. Ну, єдине, що завтра в п'ятницю обіцяю цілий день дощ. Цілий день дощ, а в Палаці культури Шевченка завтра ВІП Тернопіль, Танька і Володька. Йдемо, друзі, до санаторію Кристал. Ще один цікавий коментар, друзі, прочитав на рахунок поїзда Дніпро-Трускавець. І сьогодні один з глядачів каналу Truskavets Travel написав коментар такий, що поїзд Дніпро-Трускавець буде зараз курсувати до Львова у зв'язку з ремонтними роботами. І до грудня обіцяють зробити там, відновити, ну, ремонтні роботи закінчити на колії, і вже пізніше поїзд буде курсувати знову до Трускавця. Хоча він деколи приїжджає до Трускавця, видно, ну, коли не ведуться там ремонтні роботи на колії і пропускають цей поїзд. Ну, таке. Але цей поїзд завжди привозить дуже багато людей на відпочинок у Трускавець. Так само поїзд Київ-Трускавець привозить. Зараз він є скорочений, там кажуть, що немає плацкартних місць, тільки СВ і купе. А дніпровський поїзд із купе і з плацкартами, і СВ багато вагонів.
Ми вже підійшли, друзі, до нашого ювіляра, санаторій «Кристал». Нагадаю, що святкування буде проводитися кілька днів, з 8, здається, по 13 жовтня. Тут кожний вечір є різні концертні програми. Бачимо, тепло зараз на курорті, люди сидять на лавочках, кульки надуті перед входом. Ну і вечорами санаторій святкує і обіцяли для гостей санаторію різні сюрпризи, призи, ще щось там, концертну програму цікаву. Неймовірна краса, друзі, в парку люди фотографуються на фоні жовтого листя, яке видно з парку. Ну, від завтра, друзі, вже очікується похолодання, ну але не знаю, бабиного літа я ще не бачив. Можливо, буде ще тепло. Головне, щоб не було приморозків. Ця краса завчасно не злетіла. Ось так виглядає санаторій «Кристал», наш ювіляр. Я думаю, що санаторії «Алмаз», «Рубін», «Янтар» також би відзначали свої ювілеї, якби працювали. Вистачає людей, я не знаю, чи може зараз якийсь санаторій похизуватися такою кількістю людей, яка зараз є на відпочинку в санаторії «Кристал». Бачу, магазини відчинені, і Колос, і курортник. Йдемо, друзі, в курортний парк Адамівка. Я обіцяв вам спуститися до джерела Юзя. Але бачу, що зараз вже 17:00 і ніхто з санаторію «Кристал» не йде до бювету. Диво, в них є свій бювет. Вони п'ють водичку мінеральну в своєму санаторії, і вони до бювету ніхто не йде. Бачите, люди в футболках ходять. Дуже тепло. Можливо, навіть більше, ніж 20 градусів. Я не звернув уваги, завжди там є термометр біля санаторію «Кристал». Треба було довше постояти, подивитись і побачити, скільки зараз тепла у Трускавці точно. Дуже гарно зараз в парку, єдине, що не відремонтували оцю доріжку, яка веде до джерела Юзя. Від нижнього бювету до джерела Юзя дорога суперова, а тут дорога від Кристалу не дуже, а від верхнього бювету до джерела Юзя там взагалі ноги можна поламати. Ну, в вечірній час мається на увазі, якщо там темно, не світиться. Але звідси дуже гарно спуститися в парк, дуже красиво зараз, друзі.
І ще ця краса буде, ну, принаймні тиждень точно буде. Ще не всі дерева змінили колір, але, ну, за 2 дні дуже швидко за 2 дні змінили колір листя оці дерева. І я думаю, що ці зміни продовжаться. І я, ну, так вже спостерігав кілька років, що до 10 днів тривають ці зміни, а далі вже листя починає опадати, появляються приморозки, вітри і все. Тоді все листя отут на цій стежці. Взимку тут досить гарно, дітям особливо, коли випадає сніг, його тут так вкатають, і тут така велика траса виходить. Для дітей тут дуже гарно. Ну, краса неймовірна зараз, друзі. В Карпатах, думаю, ще красивіше. Ще хочеться на гриби сходити, показати вам гриби карпатські, особливо білі. Не з базару. Ну, подивимося, як вийде вихідні. Надіюсь, що погода нам це дозволить. Пишіть, друзі, в коментарях, хто зараз відпочиває в санаторії «Кристал». Можливо, є такі, хто підписаний або дивиться відео на канал Truskavets Travel. Так що пишіть, як там зараз враження, як ви відпочиваєте, які сюрпризи для вас приготували в санаторії, що відбувається. Можливо, якісь масові гуляння там цікаві. А ми ще трішки та й спустимось до джерела Юзя. Нагадаю, друзі, я ще зараз після джерела йду на бювет дивитися рекламу концерту Михайло Грицькан і Катерина Бужинська. Не знаю, чи вони будуть двоє, але в останній раз були двоє. А деколи приходив сам Михайло Грицькан на бювет. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Будете перші знати, коли виходять відео. Ну і також будуть якісь цікаві новини з Трускавця. Ось, а ми вже біля джерела Юзя. Людей ще поки що небагато. Дуже швидко, нагадаю, в Трускавці вже темніє. В 7 годині вечора вже темно. Навіть вже після 6-ї знімати відео виходить трішки складновато.
Пам'ятка архітектури, джерело Юзя. Людей тут небагато. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!